З кожним роком археологи знаходять все більше дивних знахідок, які офіційна наука пояснити не може. Сьогодні ми розповімо вам про залишки древніх міст під водою, про скелети інопланетян та древній кришталевий людський череп, виготовити який у наш час практично неможливо. А у кінці відео ми розповімо вам про знахідку, якій більше 3 мільярдів років. У перуанській печері Наска у 2017 році знайдено кілька муміфікованих тіл з витягнутими головами та трьома пальцями на руках та ногах. Багато хто думає, що це останки прибульців. У скептиків, зрештою, інша думка. Британський вчений Едсон Віванко заявив, що голови прибульців справжні, оскільки у них є всі ознаки та риси людських черепів. При цьому експерт засумнівався, що подібну форму голови можна сконструювати спеціально. Віванко не виключив, що знахідка може мати позаземне походження. Більшість фахівців, однак, дотримуються іншої точки зору. Вчені припускають, що тіла прибульців зліплені з людських останків, можливо, дитячих. Схожі знахідки, і знову ж таки у Перу, знаходили і раніше. Той факт, що ця загадкова муміфікована рука має залишки плоті на кістках, вказує на те, що інопланетянин загинув близько 3000 років тому. Крім цієї руки, ніяких інших частин тіла в печері не виявлено. Учені виявили на дні Тихого океану дорогу із жовтої цегли. Утворення випадково побачило дослідницьке судно «Наутілус», яке в даний час досліджує хребет Ліліуокалані. По радіо команда зазначила, що дно виглядає майже як висушена земна поверхня. На думку вчених, дорога із жовтої цегли – це вулканічна порода, яка розкололася так, що стала різуче схожою на цеглу. Натомість деякі теоретики переконані, що ця дорога має штучне походження і є залишками древнього міста. А дехто взагалі припускає, що ця дорога веде в зниклу Атлантиду. Напишіть, що ви думаєте на цю тему у коментарях, а ми йдемо далі. У мережі з'явилося відео про дивовижну знахідку. Велику статую Богоматері виявили в Індійському океані. Триметрова постать була чистою, біля її ніг лежали свіжі пелюстки троянд. Як скульптура там опинилася? Як довго вона там перебуває? Чому не вкрита водоростями? І звідки там квіти? Користувачі губилися у здогадках. Це явище, що суперечить здоровому глузду, назвали дивом. Але, на щастя, цьому диву є таке пояснення. Філіппінська провінція Бохоль мала проблему. Рибалки використовували динаміт при вилові риби і тим самим руйнували риф. Оскільки Філіппіни є дуже католицькою країною, в уряді вирішили в цьому місці під водою встановити величезну статую Богоматері. Влада сподівалася, що рибалки перестануть використовувати динаміт, знаючи, що можуть випадково пошкодити статую. І це спрацювало. Рибалки й досі дотримуються правил. Фігуру Діви Марії встановила група дайверів «Морські лицарі» ще в 2010 році, і кілька років по тому вони спускалися на глибину подивитися, що з нею сталося, а також почистити.
Мексиканські археологи зробили дивовижну знахідку – древній цвинтар у районі містечка Онавас у штаті Сонора на заході країни. У людей, похованих у цьому місці, вчені виявили дивні деформації черепа, через які покійні більше схожі на інопланетян. У 13 із них зафіксовано згадані деформації черепа, у 5 також виявилися пошкоджені зуби. Цвинтар, за попередніми оцінками, був заснований близько тисячі років тому. За словами вчених, раніше вони не зустрічали нічого схожого. Археолог Крістіна Гарсія Морено, яка керує розкопками, припускає, що давні люди в цій місцевості навмисно деформували черепи, щоб відрізнити одну соціальну групу від іншої, а також у ритуальних цілях. Крім того, у одного із померлих кістки на рівні живота були деформовані у формі панцира черепахи. Пояснень такої модифікації скелета археологи поки що не знайшли. Кришталеві черепи – одна з найбільших загадок нашої планети. Відомо загалом 13 кришталевих черепів, що зберігаються в музеях та в приватних колекціях, а за деякими даними їх навіть 21. Це точні копії людських черепів різних розмірів, виготовлені з гірського кришталю. Вони знайдені у Центральній Америці та на Тибеті. Ці разючі предмети, ймовірно, зроблені в далекій давнині, а майстерність виконання просто вражає. Гірський кришталь – це безбарвний кристалічний кварц. Він зустрічається в природі досить часто, але обробляти його важко, оскільки це дуже твердий мінерал. Творці загадкових черепів примудрялися вручну обробляти цільний шматок кристалу. І незрозуміло, чому у них кристали не розсипалися на дрібні уламки. Що цікаво, на цих знахідках вчені не знайшли слідів будь-яких інструментів. Повторити такі роботи в наш час практично неможливо. Таке враження, що черепи з'явилися якимось магічним чином або за допомогою технології, яка нам поки що недоступна. Дивні сфери невеликих діаметрів знайдені у місті Клерксдорп у Південній Африці. Вже декілька років вони є темою для наукових дискусій. Знахідки схожі на крихітні стародавні м'ячі для крикету зі швами посередині. Вони складаються або з гематиту, або з воластоніту. Учені стверджують, що вік цих дивних сфер 3 мільярди років. Це справді унікальні у своєму роді знахідки. Якщо вдасться довести, що їхнє походження є штучним, то вони здатні повністю переписати нашу історію. Висувалися різні теорії щодо походження унікальних сфер. Дехто висловлював припущення, що їх створила вища прадавня цивілізація, про яку ми практично нічого не знаємо. Дехто вважає їх деталями із якогось позаземного літаючого об'єкта. Після детального вивчення геолог Брюс Кернкрос запропонував досить раціональне пояснення їхнього виникнення. Вважається, що вони складаються з конгломерату, зверху якого склалися шари вулканічної лави. Внаслідок впливу великого тиску і тепла шари вулканічної породи перетворилися на пірофіліт – оболонку, в якій знайшли сфери Клерксдорпа. У світі існує ще дуже багато унікальних знахідок, таємниці походження яких ставлять офіційну науку у глухий кут. А яка із цих знахідок вас вразила найбільше? Напишіть про це у коментарях. Будемо раді почитати ваші думки на цю тему. Дякуємо за перегляд цього відео. До нових зустрічей у нас на каналі.